Сьогодні поговоримо про 5 основних переваг переїзду до Канади. Так, без зайвих слів, поїхали! Перша – це легка можливість відкрити канадську візу по спрощеній системі. Програма куает, яку презентувала Канада спеціально для українців, діє до кінця березня 2023 року. Та вже після її отримання та переїзду до Канади в перші дні ви зможете жити та працювати, мати соціальний захист та страхування. Тобто на 3 роки ви майже повноцінно прирівнюєтесь до канадця, за виключенням тільки того фактору, що не можете голосувати на виборах. Стосовно її продовження ходить багато чуток, але поки що офіційної інформації немає, тому рекомендую не затягувати це питання. Друге – допомога від держави у розмірі 3000 канадських доларів на дорослу людину та 1500 доларів на дитину. Ці кошти ви зможете отримати на протязі неділі після того, як прибули в країну та відкрили розрахунковий рахунок. До речі, подальша допомога теж залишається під питанням. В тому плані, що після офіційного завершення програми в березні, якщо її вирішать продовжити, цю допомогу можуть прибрати через велику кількість тих людей, хто її вже отримав. Але ще на даний час у вас є можливість на неї розраховувати. Третє – заробітна плата. В Канаді мінімальна зарплатня складає $15 на годину, але ні в якому разі не лімітується цією сумою, навіть якщо ви не знаєте досконало англійську. Бо ті, хто, наприклад, працював в Польщі, знають, як важко знайти роботу без володіння польської мови і що не завжди до таких людей гарне ставлення в роботодавців. Канадці до цього питання більш лояльні, тобто, якщо у вас є якісь спеціалізовані знання, але погана англійська, то в більшості випадків це не буде проблемою при працевлаштуванні в яку-небудь компанію. Головне, щоб у вас було бажання швидко наверстати ці навички і знання англійської. Після того, як ви попрацювали, ви вже можете через певний час та досвід йти на роботу з більшою зарплатнею. Але також хочу сказати, що в нашій практиці зараз нерідко зустрічається така ситуація, що людина, яка приїхала до Канади, одразу влаштовувалась на роботу з зарплатнею в 23-35 доларів на годину, при тому, що там не були якісь суперскладні спеціалізовані навички. Тож, все в ваших руках. Четверте, дуже велика лояльність канадців до іммігрантів, як до війни, так і тим паче зараз. Майже кожен канадець вважає за честь допомогти українцю. Це виражається в наданні тимчасового житла у власних будинках, допомога в одежі та їжі, яку ви можете запитати в місцевих громадах, так і коли ви вирішите переїхати у власний будинок чи орендований, ви там можете запитати про надання меблів. І вам в цьому питанні допоможуть, якщо буде така можливість. П'яте – це країна без обмежень у заробітній платі. Що я маю на увазі?
Коли ви проживете певний час в Канаді та отримаєте досвід, ви можете претендувати на більшу зарплатню у розмірі 40, і 70, і 100 доларів на годину. Це та реальність, куди ви переїдете. Але зараз невеличка ремарка, я не хочу намалювати в вашій голові золоті гори з нічого. Для того, щоб це отримувати, потрібно постійно вдосконалюватись. А саме вдосконалювати вашу англійську, ходити на курси підвищення кваліфікації в професії, яку ви обрали, ходити по співбесідах. І тоді, з проміжком часу, вам потрібно буде зробити так, щоб ваша робота ставала ще більш престижною та високооплачуваною. Пам'ятайте про це при переїзді. З вами був Vladislav Prishepa, алгоритми імміграції. Якщо вас зацікавив переїзд, напишіть нам, та ми підкажемо в усіх запитаннях. Не гайте час і до зустрічі!